Пам'ятаєте, друзі, з чого все починалося? Ну а ось що вийшло у нас. Повноцінна сівалка. Як це все відбувалося, зараз покажу. Так, почав збирати наш мангальчик. Ну, почав збирати із середини. Це основне, це блок регулювання висіва, шестерні виставляються. До речі, щоб ви розуміли, що глибше ні в якому разі не допускайте, коли будете збирати, щоб опускалися шестерні, тобто десь тут міліметр два, щоб залишалося. Тому що ця шайба, вона ще трошки шевелиться, є люфток. І якщо ви туди загоните повністю шестерню цю, шайба може вилізти, прокрутитися і назад е, не буде можливості е, ну, вам регулювати. Ось отак воно повинно регулюватися. Поки що все на прихватках, тому воно шевелиться, але основний принцип зрозумілий. До речі, мінімально тут я зміг виставити шістнадцять сантиметрів, всі остальні, я казав чи ні, по чотирнадцять сантиметрів. Ну тут шістнадцять у середньому, де стоїть блок регулювання. Ну, це для початку поки що все. Тут будуть іще ось так приварені стопорні пластини, які, щоб, як я вже й казав, щоб дана регулювання не виходила за межі допустимого. Продовжую комплектацію. Отака кінематична схема буде приблизно. Ось привод від колеса. Тут на шестерню передаватиметься. Ну, тут ще буде натяжничок, звісно. Поки що шестерні, які були, так і ставив. Потім вже буду вимірювати, підбирати, зменшувати, збільшувати. На двісті п'ятих підшипниках вал такий. Значить, тут корпус, ось такий привід, корпус із циліндра вісімдесятого, якраз всередину підходить отакий підшипник шість нуль десять. Два штуки їх буде ставати. То потім вже із цього самого циліндра взяти отакий ось е, середня частина взята, ну, болгаркою пропиляв. Звісно, під стопорне кільце воно буде посередині розділяти два підшипника, а в корпусі отам стопорне, яке не даватиме вилізти підшипнику, а це стопорне не даватиме вилізти цьому штокові. Ну, всередині прийшлось звертатись до токаря, висверлив він мені під тридцятий розмір і вставив отакі квадратики. Ну, це щоб коли регулювати, щоб воно і крутилося, і регулювалося довільно. До речі, Втулочки з квадратами взяв із другого отакого регулятора. Там вони є під тридцятий, як я і казав, вже розмір. Ну, потім ось таку шестерню буде болтом стопориться. Вона тут, ну, звичайно, як підшипники вже все ляже. Отакий ось цепок буде. Ну, тут дві шестерні, на всякий випадок, що може зменшити, збільшити, що було, та її поставив. Вони якраз були по розміру, тому нічого не точив. Ну, тут теж буде, звичайно, натяжник. Отакий ось цей привід нашої сівалки. Потім закріплю і буду випробовувати і вже підбирати шестерні по ходові на такому колесі. Ідемо далі. Так, завершив я хімічний механізм. Така натяжка. Такий тут верхній натяжничок. Ну, вроді як все працює, крутиться легенько. Зараз будемо випробовувати норму висіву. Поставив на найбільший висів. Так, приніс пшенички. Поки що буду робити п'ятдесят вісім обертів. Ось я так посчитав, окружність колеса сто сімдесят два. На сто метрів, грубо говоря, п'ятдесят вісім оборотів. Ну, у з пів оборота додається ще. Ширина захвата сівалки два метри. От і вийде дві сотки. Ну, от цього будемо отталкуватися, зважимо, що вона висіє на сто метрів. І тоді вже будемо випробовувати хімічити шестерні. Ну, працюємо. Так, два відра засипав. І, як кажуть, перший колосок. У нас перша зернинка. Зараз тільки впаде, все, пішло сипатися. Значить, намічаємо зараз із цього міста і буду крутити п'ятдесят вісім обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, зараз виключаю, вже як все зроблю тоді. Так, зробив двадцять дев'ять обертів, половину практично, ну, працюють усі, як бачимо, зараз розрівняю і продовжу. Так, ну що, зважив зерно, як ми бачимо, вісім триста п'ятдесят, це фактично в два рази більше.
Я ж розраховую, якщо на один кілограм, на один гектар двісті кілограм, на десять соток двадцять кілограм, ну, естественно, на одну сотку два кілограма. А у нас тут сто метрів на два метри дві сотки, як я й казав, то повинно бути чотири кілограма. Висипав в два рази більше. Ну що, будемо зараз шукати шестерні. Напевно, оцю буду робити більшу. Будемо підбирати. Не знаю, скільки тут зубів. Ну, двадцять двадцять п'ять, мабуть, зараз посчитаю і будемо збільшувати, щоб зменшити норму. Ну, йдемо далі. Так, легким движенням руки, як то кажуть, за півдня всього-навсього поставив велику шестерню, благо була, обійшовся без токарки, прихватив до старої шестерні. Ну, довелося перероблювати натяжник, переварювати цей натяжник, бо цепки не хватало. А цей переварював <laughs> трохи чотири звіна украв віцеля, щоб додати туди. Ну, поки що все добре, зараз йду випробовувати. Так, стояла зв'язочка на двадцять два, поставив на тридцять шість, провів випробовування. Ось наші віса п'ять шістсот дев'яносто, ну п'ять сімсот, грубо говоря, може десять грам десь розсипалося. Що у нас виходить? п'ятсот грам відро, десь п'ять двісті, грубо говоря, висів пшениці. На два гектара це по двісті шістдесят кілограм. Ну, це забагато, звичайно, але зараз вже можна регулювати катушками. Ще є шестерня на сорок зубів, можливо, її поставлю, як знайду цепку, бо проблема із цепками новенькими. Старі є, але не хочеться вже ставити. Отак, йдемо далі, будемо далі випробовувати, доопрацьовувати, регулювати і іспитувати вже безпосередньо на полі. Не втримався, поміняв ще одну шестерню цю більшу. Тепер приблизно кому цікаво, то якщо центральний вал робить один оберт, то колесо робить чотири оберта. Це так, приблизно. Ну і дороблюю бункер. Погодка сьогодні сонечко, треба пришвидшувати роботу. п'яте березня сьогодні вже. Треба підживлювати нашу пшеничку озиму. Ну, що вийде, покажу далі. Так, після останніх допрацювань зараз. Так, фініш барабана дроб. Важимо. Так, миска шістсот грам у нас.
І так, чотири п'ятсот двадцять мінус шістсот, це три дев'ятсот. Значить, три дев'ятсот, ну я думаю, грам десять я тут розсипав, так що рівно, ну десь ось тут ось залишилося, ось там десь. Я думаю, що ми з задачею справились, рівно чотири кілограма на дві сотки. Тобто двісті кілограм тютелька в тютелька. Ну що, друзі, кому сподобалася така моя чергова поробка, ставимо лайки, підписуємося на канал. Зараз покажу ще, як вона сіє. Ну, це так, імпровізація. Сіять ми, звичайно, в березні не будемо нічого. А вже буду нею підживлювати, якщо опади будуть. Ну що, до зустрічі. Ззаді, як бачимо, зерна не видно, а спереді дивимося.